Знаючи, що рівняння х у кубі плюс два дорівнює ах при х більше нуля має тільки один корінь, знайдіть цей корінь і відповідне значення а. У відповідь запишіть значення параметра а. Давайте дещо змінимо наше рівняння, перепишемо його, наприклад, ось в такому вигляді. І е, зробимо геометричну інтерпретацію цього рівняння. Побудуємо графіки функцій y дорівнює х у кубі і y дорівнює ах мінус два. Х у кубі відома функція, і графік її має ось такий вигляд. Якщо побудувати графік y дорівнює ах мінус два, то взагалі, якщо а не дорівнює нулю, ми будемо мати лінійну функцію. Ну і, до речі, якщо а дорівнює нулю, то y дорівнює мінус два, це буде ось така пряма паралельна до осі іксів, але в тому випадку у нас корінь буде від'ємний, а у нас умова х більше нуля. Тому ми розглянемо, що а не дорівнює нулю, і це буде пряма лінія, яка обов'язково перетне вісь y в точці нуль мінус два. Якщо замість х ставимо нуль, то y мінус два. Ось так от. А далі, в залежності від а, може бути яке завгодно розміщення нашої прямої, але так як у нас іде мова про те, що рівняння має тільки один корінь, то, напевне, наша пряма буде до, в якійсь точці дотикатися до кривої y дорівнює х у кубі. От в цій точці, наприклад, х нульове вона дотикається, і тому в цій точці єдина буде точка перетину графіків е, функцій, і рівняння буде мати тільки один корінь. Отже, y дорівнює ах мінус два дотична до функції y дорівнює х у кубі. Що ми знаємо? Ми знаємо, що похідна в точці дотику дорівнює кутовому коефіцієнту k, в нашому випадку дорівнює а. Похідна у нас y' це три ікс у квадраті і буде дорівнювати а. Таким чином ми знайдемо координати точки дотику. Х у квадраті буде дорівнювати а на три, а має бути більше рівне нуля, і тоді х буде дорівнювати плюс-мінус корінь із а на три.
Так як у нас умова х більше нуля, то х нульове буде дорівнювати корінь із а на три. Для того, щоб визначитися, яким буде а, ми ще будемо мати на увазі, що точка з координатами х нульове і y нульове, точка дотику, є спільною для обох наших функцій, тобто задовільняє ось наше це рівняння. Підставимо замість х відповідне значення, будемо мати корінь із а на три до кубу плюс два дорівнює а на корінь із а на три. Якщо ми піднесемо до кубу, це буде мати а на три корінь із а на три плюс два дорівнює а корінь із а на три. Я перенесу оцей вираз сюди вправо і буду мати, що два дорівнює а корінь із а на три мінус а на три корінь із а на три. Винесемо корінь із а на три за дужки. В дужках будемо мати, ну ще можна і а винести за дужки. Тоді в дужках будемо мати один мінус одна третя дорівнює два. Від одиниці віднімемо одну третю, це дві третіх. Тому дві третіх а корінь із а на три дорівнює два. Далі знайдемо а на корінь із а на три, тобто поділимо на дві третіх ліву і праву частину, або це те ж саме, що помножити на три других, отут помножити на три других, тут помножити на три других. Це скоротиться одиниця, тут скоротиться, і буде, як ми бачимо, дорівнювати трьом. Умова в нас а більше нуля залишається, тому піднесемо ліву і праву частини до квадрату, і ми будемо мати а у квадраті а на три дорівнює дев'ять. Тому а в кубі на три дорівнює дев'ять, а в кубі дорівнює двадцять сім, а дорівнює трьом. Отже, рівняння має тільки один корінь, коли а дорівнює трьом. Ми це і запишемо відповідь. А який цей корінь ми можемо знайти, знову ж таки, якщо підставити замість а три от сюди, бо це є наш корінь. І ми бачимо, що в цьому випадку х буде дорівнювати одиниці.